А янгол плакав, плакав і стогнав над чорною канавою страшною, рвав крила на собі та в світ кричав: як жить мені з виною отакою? Я не зумів, не справився, не зміг, не захистив ці душі безневинні. Я діток янголяток не зберіг від орд лихих, жорстоких і злочинних. Тут, у брудній канаві, стільки їх, душ чистих, світлих, звірами убитих, знайшли останній прихисток земний. Цей біль нічим повік не загасити. А янгол плакав. Може, просто дощ, ридало небо в пасмах мряки сивих, над хмарами сузір'я світлих душ дивилось вниз скорботно і журливо.